Дістаючи рибу з морозилки, я була впевнена, що буду готувати рибні котлети. Але я передумала рівно тоді, коли почала відділяти філе від кісточок. З розмороженої риби дуже легко дістаються майже всі кісточки, а також набагато легше знімається шкірка. Шкірка мені знадобиться, але якщо вона порветься, нічого страшного. Також мені знадобиться багатенько обсмаженої цибулі та моркви. Нарізаю, натираю крупненько, так як буду його перемелювати. Ну і ще я замочила батон у молоці і буду все перемелювати на м'ясорубку. Також до риби можете додати ще сала, страва буде ніжніша і смачніша. Але в мене буде тут перемелена рибка, перемелена зажарочка і батон з молоком. Додаю сіль, чорний мелений перець, коріандр і трошки меду або цукру. Усе ретельно перемішую і цю масу потрібно гарно вибити. У мене тут фаршу багатенько, я зроблю це за два рази. Для формовки візьму рукав для запікання, який я розрізала по шву, і викладаю ось так шкірочку з риби. Як ви вже здогадались, це буде такий рибний рулет або навіть фарширована риба, тільки без голови, хвоста, в такому легшому варіанті. На шкірку, як показано на відео, виклала фарш і дуже-дуже щільно завертаю цей рулетик. По бокам поправили, руками розрівняли і все закрутили щільненько. Ставлю в холодну духовку, включаю двісті градусів і тримаю так півтори години. Далі дістаю рулет і ставлю зверху щось важкеньке, хоча б на кілограм. Разом із гнітом залишила в холодильнику на цілу ніч. Ну а далі нарізаю і насолоджуюся, можна навіть подати на святковий стіл або просто на шматочок хліба і як бутербродик. Смачного вам!